Вітаю вас з початком нового навчального року. Він, звичайно, у нас особливий, і всі ми розуміємо, що йому передувала дуже велика робота. Розкажіть, будь ласка, що потрібно було зробити для того, аби 1 вересня сьогодні відбулося?
Так, дійсно, цей навчальний рік, він такий дуже, скажімо так, особливий, тому що наша країна знаходиться в стадії війни, в активній такій фазі. Тому, звісно, були перед початком навчального року певні, скажімо так, роботи, які необхідні було виконати для того, щоб ми почали в цьому році навчальний рік. Значить, відповідно до всіх розпоряджень вищих органів влади, обласної військової державної адміністрації, перед нами було перше завдання поставлено перед громадою, перед освітянами, це саме створення безпечних умов в закладах наших освіти. Тому ті завдання, які були поставлені перед нами обласною військовою адміністрацією та центральними органами влади, це саме створити безпечні умови для наших дітей в закладах освіти. Протягом липня-серпня активно здійснювалася робота в цьому напрямку. І на сьогоднішній день в нас більшість наших закладів, я маю на увазі закладів загальної середньої освіти, вони сьогодні мають у нас найпростіші укриття, де звісно, що кожен заклад на певну кількість дітей відповідно до державних стандартів, де можливо здійснювати навчання в очній формі. Хочу сказати, що на сьогодні у нас в громаді тільки три заклади не мають, на жаль, поки що таких укриттів, але робота, скажімо так, в цьому напрямку остаточно не закінчена. Все ж таки ми розуміємо, що, скажімо так, ці вимоги вони будуть залишатися і далі перед нами для створення безпечних умов, тому якісь варіанти вирішення питання з створення безпечних умов і в цих трьох закладах також будуть продовжені. Тому на сьогодні, звісно, що відповідно до, в першу чергу, до бажання батьків, основна, скажімо так, переважна більшість дітей в нас сьогодні починають навчання з 1 вересня дистанційно. Ну, це в першу чергу ми тут керуємося саме бажанням батьків, в якій формі вони б хотіли на даний саме час, тому що протягом навчального року вони мають право відповідно до законодавства змінити свою думку і змінити форму навчання для своєї дитини. Але починаємо ми поки що в переважній більшості дистанційно. В очній формі навчання також починають робити наші заклади, але я хочу сказати, що вона не зовсім буде повністю очна форма, а вже така для нас нова, тому що зараз такий стан, це так звана змішана форма навчання. Тобто змішана форма навчання, вона це є поєднання якраз дистанційної та очної форми навчання. І всі наші заклади, які мають на сьогодні споруди цивільного захисту, це саме найпростіше укриття, вони будуть навчатися саме в змішаній формі навчання.
Назвіть, будь ласка, школи, в яких нема на даний час підвального приміщення і в якій всі діти навчаються на дистанційному навчанні знаходяться.
На сьогоднішній день в нас друга, третя та шоста школи, вони навчаються на дистанційному навчанні, але ще вирішуються питання у нас щодо початкових класів другої та шостої школи, все ж таки створення умов для навчання цих класів на базі інших закладів освіти. Ще це остаточно ми не вирішили.
Ми знаємо, що із загальної кількості дітей тільки 11% реально будуть навчатися в звичайному режимі. Скажіть, будь ласка, чи не вплине це на якість освіти, як ви вважаєте, ваша думка?
Я вважаю, що для нас всіх це нове і для освітян, тому що коли в нас була тільки дистанційна форма навчання під час вірусу епідемії, коли почалася, да, з лютого війна, то це було все тільки в дистанційній формі. Сьогодні в нас з'явився ще додатковий інструментарій, це змішана форма. Тобто все ж таки сьогодні ми можемо надати право батькам вибрати іншу форму, не тільки дистанційну. Тому, а це, відповідно, і дає можливість покращити якість навчання. Більше того, я хочу ще сказати, що зараз дуже велика робота провадиться у нас по закладам щодо технічних можливостей. Не все, звісно, так, як нам би хотілося, є на даний час, але проводиться робота щодо посилення потужності інтернету в закладах і так далі, для того, щоб вчителі змогли в синхроні, тобто одночасно, давати свої уроки і тим діткам, які знаходяться в очній формі, знаходяться в закладі, і ті, які знаходяться дистанційно. На жаль, на даному етапі, от прямо сьогодні, на 1 вересня, не всі заклади можуть от в такому режимі працювати, тому що це, ну, скажімо так, це технічне питання, але зараз все робиться. Я думаю, що до середини вересня ці всі питання будуть вирішені і більшість закладів зможуть працювати. Тому, а відповідно, і якість освіти, вона вже тоді буде, ну, скажімо так, більш потужніше зможуть. Зараз є інструментарій, зараз розроблено дуже багато програм державних, да, які дають можливість в повній мірі абсолютно давати весь той матеріал, який діти мають засвоїти. Звісно, єдине, що ми втрачаємо, і це дуже важливо в дистанційній формі, це соціалізація, це безпосереднє спілкування вчителя з дітьми. Це також дуже важливо, ми це розуміємо. Але я хочу сказати, що і в цьому напрямку також ми будемо працювати. У нас сьогодні дуже гостро стоїть питання про психологічне здоров'я наших дітей, не тільки дітей, а й педпрацівників, тому що ми всі сьогодні знаходимося в стресі відповідному.
І сьогодні робота шкільних психологів, вона буде з вересня місяця дуже, скажімо так, і видозмінена, і буде провадитися в більш такому інтенсивнішому темпі, тому що все ж таки допомога таких фахівців необхідна, і вони сьогодні в нас в закладах освіти мають бути обов'язково. Це така принципова позиція щодо цього, і не тільки наша, але і, в принципі, органів центральної влади. Тому я думаю, що все ж таки якість освіти так, трошки буде страждати, але ми зможемо її тримати, свій освітній фронт також на достатньому рівні.
Ви знаєте, нам сьогодні вдалося поспілкуватися з одинадцятикласниками. Дуже приємно було чути від них, що вони хочуть навчатися, вони будують плани, і ці плани вони будують на майбутнє саме в Україні, бачать себе в Україні. Тож, дякуючи тим, я так вважаю, вчителям, які виховали їх такими патріотами нашими. Тож, користуючись нагодою, що б ви хотіли побажати всім педагогам нашого міста?
Всім педагогам нашого міста найголовніше, що я б хотів би побажати, по-перше, це привітати з цим святом, з Днем знань, з новим нашим роком, роком педагогів, роком вчителів, коли ми починаємо таку роботу щодо навчання. А саме педагогам мені б хотілося побажати це сил та терпіння, тому що ми починаємо новий рік дуже важкий, тому що в країні все ж таки такий стан, але ми, знаєте, я думаю, що навіть як ті військовослужбовці, які дуже швидко опановують техніку і можуть, скажімо так, використовувати її на фронті, так і ми, педагоги, також маємо дуже швидко опанувати всі новітні технології, всі форми навчання і дуже швидко видасти якісний продукт, а саме навчання наших дітей. Тому я всім бажаю сил, всім бажаю терпіння. Я думаю, що ми його цей рік пройдемо достойно. Я думаю, що ми дійсно всім покажемо, що ми можемо, маємо вчитися, що ми будемо виховувати патріотів нашої країни, справжніх, розумних дітей, і якими ми зможемо пишатися. Тому я всіх вітаю, закликаю до активної праці, і все буде Україна.
Що ви бажаєте дітям Подільської громади, всім нашим учням?
Дітям хочу побажати також набратися терпіння і в першу чергу, а також все ж таки відповідально ставитися до свого навчання, тому що ви – це наше майбутнє. Сьогодні все, що робиться всіма ланками влади, починаючи з центральної, закінчуючи нами органи місцевого самоврядування, все це робиться для вас, для того, щоб ви могли сьогодні отримати освіту. А ваша освіта – це запорука майбутнього нашої держави. Тому я всім вам бажаю отримати якісну освіту, відповідально до цього віднестися. Ну і, звісно, щоб бути максимально здоровими і щасливими, тому що дитинство – це все-таки така дуже приємна пора, і вона має бути в нашому житті.
Ми вас теж вітаємо зі святом. Всього вам найкращого, творчих успіхів, благополуччя і реалізації всіх надій.
Дякую.